Започаткувати конструктивний діалог між Києвом і Москвою закликав генеральний секретар ООН Пан Гі Мун після зустрічі з виконуючим обов'язки президента України, головою Верховної Ради Олександром Турчиновим.
This current crisis can only be resolved through peaceful diplomatic solutions based on the principle of United Nations Charter, including respect for the sovereignty, unity, and territorial integrity of Ukraine, and a determined statesman-like pursuit of
Я мав зустрічі із президентом Росії Путіним і головою МЗС Лавровим. Передав ті самі послідовні звернення, що я мав із самого початку кризи. Слід налагодити конструктивний діалог між Україною і Росією. Необхідно запобігати впливу радикальних елементів, і я покладаюсь на всі сторони в Україні, що вони будуть дотримуватися такого підходу.
Виконуючий обов'язки президента України у свою чергу повідомив, що Україна ніколи не змириться з тим, що Росія захопила частину її території.
Ми готові до переговорів з Російською Федерацією в будь-якому форматі, але головною позицією в цих переговорах повинно бути виведення російських військ з української території. Замість цього ми постійно відчуваємо спробу нав'язати бажання нам Росії впливати на внутрішню і зовнішню політику України.
Олександр Турчинов також повідомив, в ході зустрічі з генсеком ООН досягнуто домовленості щодо створення міжнародної комісії за участі представників країн-учасниць Будапештського меморандуму під головуванням ООН щодо ситуації у Криму. Крім того, Україна запропонувала ООН створити у Криму зону, вільну від військових.
Зараз політичні емоції на піку, на дуже високому рівні, і це може дійсно вплинути на міжнародну ситуацію.
inflammatory rhetoric can lead to further tensions, cause possible miscalculations, as well as a dangerous counter.
Тому дуже важливо розв'язати цю ситуацію якнайшвидше.
Генеральний секретар ООН Пан Гі Мун також повідомив, що Організація Об'єднаних Націй готова надати Україні допомогу і сприяння в організації президентських виборів у травні поточного року. Ірина Фомицька, Андрій Пішта, АІНТВ.